Поки що ситуація ось така от у нас. Відкривало, давайте з вами разом. Так, всім привіт! Вітаю вас у своєму новому влозі, і починається він сьогодні зі збору валізи. Я збираюся на декілька днів в Київ, вже давно хотіла поїхати, щоб погуляти, смачно поїсти, пошопитися, звісно. І так співпали дати, що ще й відсвяткувати свій день народження. Поки що ситуація ось така от у нас. Я завжди починаю зі збору образів. І, якщо чесно, це найважче. Особливо важко, тому що я не до кінця розумію, як в Києві відчуваються тих там двадцять п'ять і двадцять вісім градусів, чи мені буде достатньо футболки, чи мені треба буде сорочка, чи може навіть піджак, особливо якщо гуляти до вечора. Ой, ще ж хочеться, щоб образи, знаєте, були гарні якісь. Не такі, які я там показувала в останніх фото або в останніх сторіс. Хочеться якось трохи покреативнічати. І щоб зручно було. Коротше, це, знаєте, найдовший і найважчий процес для мене. Знаєте, що всі стилісти говорять, що коли ми збираємо капсулу в подорож або в якусь поїздку, нам треба постаратися так, щоб було мінімум речей, але максимум образів. Так ось, я скільки намагаюся, у мене чомусь це не виходить. Я постійно набираю багато сумок, багато взуття, багато одягу, тому що якщо я починаю повторювати якісь е, речі, якісь елементи, мені здається, що всі луки виглядають однаково. От треба над цим моментом ще попрацювати, щоб не, знаєте, не тягнути на пару днів з собою величезну валізу. Ось, наприклад, зараз мені хочеться взяти на кожен день різну пару взуття і різну сумку. От як з цим боротися? А в день народження взагалі буде два образи, тому що на вечерю я одягну підбори і хочеться щось більш нарядне. Ну, і ще ж давайте не будемо забувати, що я їду в місто, де є Zara, Massimo, де є більше українських брендів, і якби я сподіваюся придбати ще там щось новеньке і може його вигуляти. От, дуже важко. Супер швидкий румтур, поки тут ще не все заставлено речима. Ну, насправді нема що майже показувати, тому що тут іде отака супер маленька кухонька. Це зона для сну, спальня. Все, що треба, в принципі, кондиціонер є, але, як на мене, родзинка цих апартаментів – це якраз таки балкон. Бо я просто обожнюю ввечері виходити на балкончик Пити чай, їсти щось смачненьке. І це Ж К «Французький квартал». Я в цих апартаментах зупиняюся вже друге. Мені все подобається.
Після дороги ми одразу пішли в заклад, який знаходиться в цьому Ж К, називається «Естетика». Він дуже атмосферний, естетичний, все в таких світлих ніжних кольорах. Ми встигли сходити сюди декілька разів і кожного разу було смачно.
Так, у нас сьогодні новий день, і це мій день народження. Е, я вийшла зараз на балкон, сподіваюся, вам добре чутно. Швиденько розкажу, який у нас взагалі план. Значить, в першу чергу ми їдемо на сніданок в Мілкбар. Я хочу посидіти на терасі з гарним видом, смачно поїсти. Потім хочу пройтись по ЦУМу, сподіваюся, що я щось знайду собі. Хочу святковий шопінг, прогулятися і ввечері на святкову вечерю в одне класне, гарне місце. Обов'язково вам теж покажу.
Мені подобається мілкбар, який знаходиться саме в ЦУМі, тому що там є дуже гарна тераса, з якої відкривається вид на Хрещатик. Класно ось так посидіти в гарну погоду і, звісно, що тут, як завжди, було смачно. Я замовляла тост і їх культові сирники «Три молока». Ну а після відправились на шопінг.
Це мій скромний улов поки. В кінці відео зроблю розпаковку.
На святкову вечерю ми відправились в такий fancy, дуже гарний ресторан, і нам там реально сподобалось. Спочатку ми сумнівалися через те, що меню в них досить специфічне, але всі страви, що ми пробували, були реально смачні. Нам тут сподобались і сервіс, і кухня, і сама атмосфера. Було мало людей, тому було дуже тихо, комфортно і затишно. До речі, тут ще є тераса в теплий період року, і я б прийшла сюди якось на сніданок. Цього разу ми для сніданку обрали хани на Золотих Воротах. Якщо чесно, сама атмосфера в закладі і сніданки мені не дуже зайшли, досить посередні, але ось десерти – це зовсім інша справа. Зняла для вас, який тут великий вибір, і це дійсно були, мабуть, одні з найсмачніших десертів, які ми куштували. Еклери просто неймовірні, ми спробували чотири смаки і всі були класні, але мій фаворит – це матча малина, спробуйте обов'язково.
Далі ми пішли по магазинах і почали з бренду Гуня. Боже, який у них неймовірно гарний бутик, просто неможливо відвести погляд. Сама продукція бренду теж дуже естетична, звісно, я не втрималася і не могла піти з пустими руками. Мені подобається в них багато позицій, я розглядала і свічку, і масляницю, і чашки, і тарілки. Ну а свою покупку покажу вам вже в кінці влогу в розпаковці. Ще один неймовірно гарний бутик, який я зобов'язана вам показати, це український бренд одягу Friends of Fashion. Ви могли вже бачити цю популярну лампу, яка розкривається і закривається. В цілому тут багато гарних та продуманих деталей, тому вийшов дуже естетичний простір. З моїх фаворитів в наявності була лише ця куртка. Мені дуже подобається поєднання таких ніжних кольорів, але сама модель, на жаль, не моя.
Так, друзі, ще раз всім привіт! Як ви вже могли помітити, що влог з Києва він вийшов такий досить короткий і трохи сумбурний. Насправді ми були там глобально два повних дні, тобто це не так багато. Плюс, знаєте, не хотілося знімати все підряд, хотілося все-таки відпочити трохи від телефону теж і насолодитись моментом. Тому я знімала прям такі якісь класні місця, які б я хотіла порадити вам. В цілому все вийшло саме так, як я планувала. Ми просто гуляли, смачно їли і ходили по магазинах. До речі, шопінг був не супер вдалий, тому що з одягу я так нічого й не купила, не знайшла собі нічого ні в Massimo, ні в Зарі, ні в інших магазинах. Мене це трошки засмутило, але нічого, буду просто замовляти щось онлайн в українських брендах. Ну і зараз, як і обіцяла, я покажу вам розпаковку своїх подарунків, розпаковку своїх покупочок. Але перед цим у мене є для вас сюрприз. Хоч і день народження в мене, але я вирішила зробити подарунок і вам. Значить, що я для вас підготувала? У мене тут невеличкий наборчик такий від бренду L'Oréal Paris. Тут, значить, зволожуюча сиворотка для обличчя з гіалуроном, сиворотка під очі від темних кіл і блиск олії для губ. Покажу вам ще ближче, як вони виглядають. І умови отримання будуть дуже прості. Все, що вам треба, це підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій інстаграм, посилання я залишу під цим відео, і написати коментар. Коментар під цим відео може бути будь-яким, головне, щоб він був розгорнутим від семи слів. І через десять днів після публікації відео я оберу переможця і відправлю ось цей подаруночок. Так, ну що ж, і давайте перейдемо до розпаковки. Вона насправді буде досить швидкою, тому що подарунків небагато. Я не робила в цьому році день народження, мене привітали тільки мої рідні, і то в більшості мені дарували саме гроші, які я, в принципі, потім і витрачала на шопінг. А ще в мене тут стоїть, бачите, такий гарний букет, це від моїх подруг, які мене теж привітали. Я буду йти по наростанню, тому основні подарунки залишу на потім, а почнемо ми з вами з
Ось такої от машинки, яка допомагає мити ваші пензлики після макіяжу. Ви вже сто відсотків бачили такі машинки в інтернеті. Я, чесно кажучи, дуже лінуюся мити пензлики після макіяжу. Я сподіваюся, що з цим приладом почну робити це все-таки частіше. Ось так виглядає сама машинка, я нею ще не користувалася, але в мене на неї великі надії. Так, наступний подарунок – це такі естетичні, знаєте, оці інстаграмні стікери на чохли для телефону. Це частина подарунку моєї сестри, і вона дуже класно підібрала саме варіацію стікерів. Вони прям співпадають з моїми багатьма мріями. Тут і Пош, і Нью-Йорк, і сумки, гроші, знаєте, ну все, що треба. Звісно, я одразу їх наклеїла, мені дуже подобається, як це виглядає. У мене ще, до речі, є такий набір новорічний, і я от коли починаються свята, також змінюю чохол і ходжу з новорічними стікерами. Далі у мене набір матчі кокосовий від українського бренду Матча. Якщо чесно, я вже давно задумуюсь над тим, щоб купити собі додому ось цей весь набір, готувати матчу вдома, але поки що я не впевнена, що буду це робити, тому що мені здається, що все-таки простіше спуститися в кав'ярню в будинку і придбати собі вже готову. Але все-таки хочеться спробувати її зробити самій вдома, тому я замовила сестрі саме цей набір. По-перше, саме кокосову, тому що я люблю матчу на кокосовому молоці. По-друге, я замовила одразу, щоб вона була порціонна, щоб мені не треба було, знаєте, там спеціальний чайничок, ваги і так далі. Тут вона вже поділена по пакетиках. Все, що треба, це просто висипати в чашку, взяти оцей капучинатор, взбити, додати молоко і все, і можна насолоджуватись. Якщо мені сподобається такий формат вдома, то я все-таки наступного разу, напевно, візьму вже собі повноцінний набір, і в мене з'явиться, знаєте, ще такий один додатковий ранковий ритуал. Ідемо далі і давайте, напевно, візьмемо ось цей пакетик з ЦУМу. Якщо чесно, я розочарована трохи шопінгом в ЦУМі, в мене були на нього великі надії, я хотіла подивитися багато що, але нічого, знаєте, не зачепило мій погляд, крім однієї речі. І це книга. Я думаю, що ви сто відсотків бачили у всіх, знаєте, ось такі великі книги, які використовують часто для декору від різних брендів, там про бренди Saint Laurent, Dior, Louis Vuitton і так далі. Я вже давно задивляюся на цю книгу, на ці книги, думала собі взяти і в Saint Laurent, і Dior, вона така сіро-блакитна. Я вже давно задумалась про їх покупку, але мене все-таки трохи смущає їх великий розмір, те, що вони такі важкі, об'ємні. Я не до кінця розуміла, де їх застосувати у себе вдома. Поки що я не знайшла їм застосування. Так ось, коли ми ходили по ЦУМу, я випадково побачила, що є міні-версія такої книги. Вона була в єдиному екземплярі, тільки від бренду Yves Saint Laurent, яку я, до речі, хотіла найбільше. І звісно, що як тільки її побачила, одразу зрозуміла, що вона мені треба. Я її, до речі, ще навіть не відкривала. Давайте з вами одразу разом розпакуємо. У мене, до речі, вже є книга про бренд Yves Saint Laurent, але вона така, знаєте, яскраво синя, прям електрик. І її важко десь писати в декор, вона в мене просто стоїть серед інших книг. Справді, вона дуже гарна всередині.
Класне поєднання кольорів. Я просто одразу зрозуміла, що я її легко впишу в декор. По-перше, у неї мініатюрний розмір, а по-друге, у неї такий ніжний рожевий колір, який легко вписати. До речі, я замовила собі якраз рожеву лампу на Аліекспресі, і от вони на одному столику будуть дуже класно поєднуватись. Йдемо далі, і тут у мене дещо від бренду Гуня. Ви вже бачили в влозі, що ми заходили в цей магазин, він неймовірно гарний, ну звідти реально неможливо піти з пустими руками. Я скажу вам чесно, навіть не соромлячись цього, об'єктивно я прекрасно розумію, що мені ця покупка в принципі не потрібна. Тобто глобально я просто повелась на маркетинг і просто мені захотілося мати щось у себе від цього бренду. Давайте зараз, поки я розпаковую, ви там подумайте, що це може бути. Зараз побачимо, чи спрацювала ваша інтуїція. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що це ось така мила чашечка. Одразу уточню, що я, в принципі, фанат гарних, прикольних чашок. Я з поїздок постійно привозю чашки, колись привозила з Дубаю, привозила з Парижу, з Старбаксу таку дуже гарну чорно-білу чашку. І, в принципі, я коли бачу реально гарні якісь прикольні моделі, я одразу їх купую. Я обирала між їх культовою свічкою, ця що йде в формі пташечки в чорному кольорі, я її все одно хочу, і пізніше, я думаю, або я її комусь замовлю, або сама куплю. І другий варіант – це був чашка. Я все ж таки зупинилася на чашці, тому що я буду нею постійно користуватися, буду постійно насолоджуватися її красою. І покажу вам поближче. Чесно, вона дуже естетично виглядає. Прикольно, знаєте, усвідомлювати, що це ручна робота, що це малюнок виконаний вручну. В неї ще такий прикольний дизайн на ніжках, знаєте, виділяється на фоні інших, виглядає дійсно особливо і дуже гарно. Я вже уявляю, знаєте, заварити собі чайочок, взяти книжечку і сісти насолоджуватись. До речі, можете написати в коментарях, як вам взагалі бренд Гуня, як вам їх чашки, вони дуже популярні в інстаграмі. От цікаво, чи розділяєте ви їх хайп, чи подобаються вони вам. Далі давайте розпакуємо цей пакетик від Chanel. Він маленький, тому що тут один косметичний засіб, який я давно хотіла, який був у моєму вішлісті. Я думала, що я його куплю у Сефорі, коли кудись поїду, а потім вирішила, якщо є магазин Chanel, навіщо відкладати, так? І тут у мене зараз дуже популярний від них ось цей тональний засіб Les Beige, у якого йде така, знаєте, легка водна основа. Зараз ці тональні є двох типів, з більш насиченою текстурою і з більш легкою. Я все-таки обрала більш легкий варіант, тому що, в принципі, у мене немає якихось там сильних проблем з шкірою обличчя, і мені просто хотілося б трошки вирівняти тон, причому зробити це легко, щоб я не відчувала на собі ось цю, знаєте, текстуру тонального засобу. Мені, до речі, подобається, що тут в комплекті одразу йде пензлик.
яким можна наносити продукт. Це дуже зручно. Я, до речі, обрала відтінок Medium Light. Якщо ви будете замовляти онлайн і у вас не супер якась світла шкіра, а просто звичайна, то мені здається, що він універсальний і підійде, в принципі, всім. Сам засіб ще не тестувала, потім в наступних влогах поділюсь з вами своїми враженнями. Так, ну і у нас з вами залишаються два основних подарунки. І почнемо, мабуть, з окулярів. Це бренд Gucci. Цього разу це вже не емоційний вибір, а дійсно раціональна покупка, тому що свої чорні окуляри від бренду Prada я продала. У мене залишились тільки коричневі, і треба була якась така темно-сіра, синя або чорна модель. І я обрала ось цих красунчиків від бренду Gucci. Я давно хотіла таку прямокутну модель, вона мені пасує, мені подобається, як вона виглядає. І ще тут класний плюс – це те, що є срібна фурнітура, тому що я золото взагалі не ношу, тільки срібло. Покажу ще, як вона виглядає на мені. Звісно, що в Києві я вже на другий день її одразу вигуляла. Дуже мені подобається, як вона сидить. І, до речі, темне скло класно захищає від сонця. Ось такі красунчики. Я задоволена. І останній подарунок, який я зараз вам покажу, це годинник. Якщо чесно, я не фанат годинників, я в них не дуже розбираюся, у мене за це відповідає чоловік. Я просто описала, як би я хотіла, щоб вони виглядали, і він мені порадив найкращий варіант. Він запропонував мені розглянути швейцарський бренд Tissot, тому що в них якась там дуже класна технологія. А, окрім цього, годинник, до речі, ще воду не проникне, тобто якщо ти потрапляєш там під дощ, це для них не страшно. Я обирала між двома моделями, одна була більш така, знаєте, там з переливаючимся циферблатом, з діамантиками, і інша просто класична. Я зупинилася на класичній, тому що зрозуміла, що це той варіант, який з часом не набридне, який буде підходити під всі образи, який не стане, знаєте, там якимось немодним чи ще щось. Це класика вічна, да, яка буде подобатись мені роками. Звісно, я обрала модель в сріблі з молочним циферблатом, тому що, знову ж таки, не ношу золото. Вони мають такий, знаєте, більш сучасний дизайн, тому що я не люблю стиль такий більш під вінтаж, як, наприклад, у бренду Cartier. Мені подобається саме класика, от як, наприклад, в Rolex. І ось цей дизайн мені найбільше подобається, він вписується в мій гардероб, в усі образи, тому для мене це був ідеальний варіант. При цьому вони дійсно досить ніжно виглядають на руці, ну і, в принципі, знаєте, одразу відчувається якість. Ну що ж, на цьому все, будемо завершувати. Нагадую вам про розіграш, не забудьте підписатися на канал, на мій інстаграм і написати коментар під відео. Можете написати, наприклад, що з моїх подарунків вам сподобалось найбільше, або навпаки не сподобалось, мені теж буде цікаво. І навіть якщо ви не хочете приймати участь в розіграші, будь ласка, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і колокольчик, тому що для мене це дуже важливо, це допомагає мені просувати мій контент і мотивує мене знімати для вас більше. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних роликах.